У межах процесу декомунізації у Запоріжжі демонтували низку пам'ятників та скульптур, а також змінили назви вулиць і площ, що символізували російське імперське домінування. Більшість громадських просторів, звільнених від цих маркерів, нині залишаються порожніми. Щоб дати їм нове життя, у місті стартував грантовий проєкт «Цифрова мистецька лабораторія для підлітків». Його підтримує Український культурний фонд.
Це дуже крутий сучасний інноваційний проект, який дозволяє молоді опанувати навички сучасні 3D-моделювання, 2D-моделювання, графічного дизайну. Наша цільова аудиторія – це молодь там від 12 до 25 років саме зараз. Але я думаю, в сталості проекту ми, в принципі, можемо провести ще додаткові курси для більш старшої аудиторії.
Учасники цифрової мистецької лабораторії працюють із сучасними візуальними формами, що відповідають світовим тенденціям скульптурного дизайну, але водночас підкреслюють українську культурну ідентичність.
Я зробила арт-об'єкт під назвою «Сила материнства». Це янгол у вигляді матері і це її дитина. Я хотіла передати, як вона захищає, янгол захищає майбутнє покоління.
Це об'єкт під назвою «Даруючи майбутнє». Він зараз поки що у тестовій версії. Він дарує якби своїм щитом з гербом якби захист для молоді, для, так скажімо, нового покоління, також інших жителів України. Прапор тут слугує для того, щоб показати, що наразі, так як іде війна повномасштабна, він дарує майбутнє не тільки людям, а й повноцінно країні.
Особливо актуальним цей проєкт є в умовах повномасштабного вторгнення. Важливо не лише підтримувати життєдіяльність міста, а й розвивати його культурне середовище.
Молодь, по-перше, занурювалась в ці локації, вивчала, чому вони з'явились, що там було до цього, яке це відношення мало до історії, і намагалися придумати альтернативу, що б можна було замінити. Тому тут і опанування сучасних навичок 3D-макетування і моделювання, і занурення в історію нашого міста і держави.
Результати проєкту будуть представлені на виставці у жовтні.
Фіналізуємо ми цей проект виставкою, де учасники зможуть поділитися, презентувати, розказати про свої роботи, що вони створили, можливо, розказати про шлях, як вони це створювали, якісь помилки чи емоції, які їм запам'ятались найбільше.
Організатори проєкту зазначають, що завдяки таким ініціативам молодь отримує можливість долучитися до формування нових легенд і сенсів Запоріжжя, а також впливає на його сучасне візуальне обличчя.